Килим в розмірі 2 на 3 з ефектом хамелеону, бо з різних кутів абсолютно по-різному він виглядає, переливається в нього ворс. Бачите, трошки сідуватий стає, а місцями більш насичений. Це залежить від світла. Візерунки мають рельєф невисокий, десь 1-2 мм. Ось вони, трошки такі, як випуклі. Ворс має блиск, трошки, трошки виблискує. Якщо буде багато сонця, то він буде трошечки блищати. До висоти ворса. Ось він, ворс приблизно 8 мм. Жорстка основа, тобто на підлогу сідає плотно, не йорзає, не ковзає. Зараз буду обходити його, і колір стане більш насиченим, більш виразним. Ось так. Бахрома в нього довга, але надзвичайно красива. І ось ще раз. Бачите, постійно, постійно він змінює свій колір. Дуже красивий килим.